Доброго дня вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 12 жовтня 2023 року. Оці останні 3 дня були морози. Вчора і позавчора було мінус 5, мінус 6. Частина листя на лозі винограда облетіла сама, ну а частину обірвали примусово. Ну, так що успіли оборвати <clears throat> сьогодні тільки 4 ряда, осталося ще 3. Ну, дамо можливість, хай лоза постоїть, мабуть, недільки дві десь. Ну, от, щоб усі поживні речовини пішли в корневу систему. Ну, от. А потім почнемо обрізку винограда і вкривати будемо його на зиму. Вкриваємо землею. Важкувато, звісно. Вот. Но зато надежно. Так що вот такі справи. Так що пока закругляємося уже работою на винограднику. Осталося спахать, ну, от, мотоблоком підкормити його, позаливати водички літрів по 100, по 200 під кожний куст, і хай зимує. Так що пока, дорогі виноградарі, буде все Україна.